Та то Самбір.
Така киця.
То Якубець був за Самбірку, вона померла. Рак мала, що молода, ось що похована там, де це Іван Семен.
Папугаї. Ціна не змінилася. Ну, такі маленькі цуцики. Хто хоче, пишіть. Це віддають в хороші руки сторож. Сторож спить. Поки що гріється. О, маленькі два різних кольори очей. Синє і коричневе. Це чихуахуа. Є ще дві штучки. Такі папуги, чубаті. Такі жовті. Зелені. Ой, бояться. Це ваші котики? Добрий день. А яка ціна? Три з половиною. Гарненькі. Бачиш, який малесенький. А цей в яку ціну? Цей скільки коштує?
Скільки цей собака? То пікінес, правда?
Ага. А цей чорний, то що за порода? Морські свинки сплять, не буде їх, Валік. Бачиш, вони заснули.
Валік, а як я так зараз дам?
Ці триста доларів штука з документами.
Тож не можна дівчаток бити.
Ви би номер свій залишили, я напишу. нуль дев'яносто сім нуль дев'яносто вісім п'ятдесят сім вісімдесят шість
нуль дев'яносто вісім п'ятдесят сім вісімдесят шість п'ятсот вісімдесят три.
п'ятсот вісімдесят три, так? А скільки їм? Два місяці?
Так.
А ціна яка?
Чотири.
Чотири тисячі. П'ять місяців. А яка ціна її? шістсот. Ну не гривень.
Що це за порода?
Доларів.
Акіта. Я хотіла сказати, що це якась акіта, але то
Американська акіта. Ось така. П'ять місяців.
собаку.
Ці малюки сплять.
Я йду, візьму собі другу
Тисячу гривень хлопчик, п'ятсот дівчинка, так? А скільки їм? Скільки їм?
То що то за порода?
Два місяці?
Їм, ні, місяць і три неділі.
Місяць три неділі.
То що то за порода того? Тибетський спаніель, тібіки.
Тибетський спаніель.
То вони які за великі? От такі во.
Коротше, ну дивися, вже <gasps> я тебе зараз виловлю. Я тобі.
А скільки їм? Чи то не ваше?
Все, я пішла. Па-па. Я не хочу з тобою дружити. Нечемну.
Що це за порода? Лабрадор. Скільки їм? Два місяці. двадцять п'ятого числа. А ціна яка? Дві п'ятсот, от, з документами. Батьки з документами і цуценята з документами. Так що пишіть, дзвоніть, купляйте. А яка це порода?
Алабай.
Це чистий алабай. А скільки їм?
Півтора.
Півтора місяця. А ціна яка?
П'ять.
П'ять тисяч. Що це за порода у вас?
Кавказька.
Кавказька. Справжня. Скільки йому?
Два.
Це кобель, два роки, два місяці.
Ні, вона, це дівчина.
Це дівчинка два місяці. Гратися хоче.
Наша. Маленька.
<laughs> Так що дзвоніть, купуйте. Так, коричневого продали, залишився отакий, який це колір? Бо на сонці він якийсь інший.
Він чорний, але з таким відтінком шоколадним.
Чорний з шоколадним відтінком. Яка ціна?
Три.
Три тисячі. Чи гратися? А що це за порода?
Німець.
Це німецька вівчарка. А скільки їм?
Чотири місяці.
Чотири місяці. То це хлопчик і дівчинка?
Ні, два хлопці.
Два хлопчика. А яка ціна?
Чотири тисячі.
Скільки?
Чотири тисячі ціню.
Чотири тисячі, там плюс ще можна домовитися.
Ну, як є бажання, можна робити, але я не роблю.
Документи можна зробити.
У мене ще документи полишалися.
Кролика.
Ще раз кролику їсти. Так. Жена, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, їж, кажи.
Ось такі собачки. Добрі руки.
Песя.
Це німецька вівчарка, так? Скільки їм? Чотири місяці. То тут хто є? Хлопчик, дівчинка?
То два хлопці.
Це є два хлопці. З документами. А ціна яка?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят доларів штука. Яку ціну?
Липини, біля епіцентру.
тисяча двісті штука, так?
А ці в яку ціну?
п'ять тисяч двісті доларів.
двісті доларів.
Пурпура чорноплеча.
Бурбура чорноплеча. Ці двісті доларів. Ну, а це спеціально для Люби Кобилянської. Люба, дивіться, які. Як на заказ. Круті. Не хочеш, щоб їх знімали? Скільки їм? З якого вони місяця, року?
Апреля місяця, апрельське гусенята.
А це по-українськи квітень, так? З квітня.
Квітня, квітня.
А ціна?
Ціна дві тисячі гривень штука.
дві тисячі гривень штука.
Це є холмогори.
Це, це холмогори. А цим мамутам скільки вже?
Гусачкові два годи, а гусачки однолітні.
Гусаку два роки. А це однорічні. Яка ціна?
Півтора тисячі гривень теж штука.
Півтора тисячі гривень штука. Папугаї від п'ятсот гривень і вище. Ось такі різні сині, голубі, жовті. Цим дев'ять місяців. Ох. І що, вона не втікає?
Чого він має тікати?
Яка ціна?
Кий вісімсот п'ятдесят, він сім триста важить.
сімсот п'ятдесят сім триста.
Чого він має тікати? Він мене знає. Ні, ці, ті інакша ціна, але ці вже продані.
Ці вже продані.
Конкретно. Це сіно.
Цьому скільки?
Цьому двадцять п'ятого листопада був рік.
двадцять п'ятого листопада був рік.
Він дев'ять триста важить.
дев'ять триста вага. О. Яка ціна?
Тисячу.
Тисячу гривень такий. В яку ціну?
Чорні по чотириста п'ятдесят, світлий триста п'ятдесят, качки по триста.
Чорні чотириста п'ятдесят. Світлий триста п'ятдесят.
А качки триста гривень.
Та восьмикласниця з таким хлопчиком.
Скільки вам, скільки вашому цьому каліфорнійцю?
чотирнадцять місяців, він ще півтора року.
чотирнадцять місяців. Робочий?
Ну, а як?
Робочий.
сім кілограмів важить, за сімсот продаю. Бо я маю три самці, мені місце треба, бо нема цей.
сім кілограм сімсот гривень. Кажіть номер свій.
Що, що?
Скажіть свій номер.
Який номер?
Ну, куди порода?
Миколаївські.
Це якого вони кольору? Це всі миколаївські.
От ні, ні, оці красні, чорні, жовті.
Оці чорні, жовті, червоні, це миколаївські.
Да, то миколаївські. А оце є ще бакінські бойні. Отакі мраморні, от.
Мраморні це бакінські бойні.
Да, бакінські бойні. Зараз подженем буде бити.
О! А яка ціна на них?
Яких саме?
Що ціните? Скажіть за кожну.
Ну, є різні, від ста гривень до двохсот.
Від ста до двохсот гривень.
Да.
А це?
Це кінг.
Це кім? Яка ціна?
Да, м'ясна порода.
М'ясна порода.
Да, сімсот гривень.
сімсот гривень. А це?
То теж кінг.
Також кім. Також сімсот гривень?
Цей шістсот, той п'ятсот.
Цей шістсот гривень. А цей буде за п'ятсот.
Да.
Добре. Яку ціну півень?
Що?
Яка ціна півня?
Цього чи цього? Цього?
І того чорний скільки?
п'ятсот.
Чорний п'ятсот, а цей?
чотириста.
Цей чотириста.
Це лівінське, це брама паліва.
Отакий. Брама коричневий, чорний лівінський. А оці по чому?
Кугут сто, курки по двісті.
Когут сто, курки по двісті. А оці? чотириста гривень, так? Скільки їм? Три місяці. Скільки їм вже?
Скільки?
З якого місяця?
Що?
З якого вони місяця?
Місце десь червень, липень.
Червень-липень. А ціна?
триста.
триста гривень. Яка це порода?
Мускусні качки, а яка?
Мускусні, але сірі, так?
Голубі?
Голубі. А яка ціна?
чотириста.
чотириста гривень. То їм скільки вони з якого місяця?
Так само десь при кінці червня, на початку липня, так.
Десь при кінець червня.
А?
Десь при кінці червня, так?
Так, так.
Оцьому скільки?
Чотири з половиною.
Чотири з половиною. Ціна?
Чотириста.
чотириста. Оці всі по чому?
Ці п'ять, чотириста п'ятдесят.
А який за п'ять? Оцей?
Ні, оці, ці п'ять місяців. Той має, той вже має рік і три місяці, шістсот гривень.
Оці п'ять місяців. Цей рік і три місяці. шістсот гривень оцей. А цей?
Теж п'ять місяців, чотириста п'ятдесят.
Його дядько.
чотириста п'ятдесят гривень. А оцей?
То бельгійський фландер, шість і пів місяці самка, тисяча двісті.
Б- Бельгійський фландер, шість з половиною місяців, тисяча двісті гривень. Цей?
Європейська шиншила, сім місяців, сімсот гривень. Самець.
сімсот гривень. Європейська шиншила сім місяців. Пишіть номер свій.
нуль дев'яносто вісім, двісті вісімнадцять,
нуль дев'яносто вісім двісті вісімнадцять тридцять шість тридцять один.
тридцять шість, тридцять один.
Звати вас як?
Василь.
Василь. Все, дзвоніть, купуйте кролики. Ось такі. Оце ціна яка на них?
двісті, триста, п'ятсот, все зависить
двісті, триста, п'ятсот. Все залежить від чого?
від качества голуб.
А, від якості.
Та сама колбаса московська є. сто рублів, двісті і п'ятсот, правильно?
Та так рівняти вже не можна.
Можна.
Тож голуби, вони гарні. А оці ці в яку ціну?
Та так само.
Так само, від п'ятсот до, від двохсот до п'ятисот.
Ті по тисячі, по вісімсот.
Оці по тисячі вісімсот. тисяча і вісімсот.
Ті м'ясні три тисячі, ті здорові жовті.
Оці здорові три тисячі. Пара, так? М'ясні. Яка ціна?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят гривень. Це є? Чи це качур?
До качурів.
Качур скільки?
Ці дев'ятсот.
Ці дев'ятсот гривень. І цей дев'ятсот гривень, так? Їм скільки?
десятого травня.
Вони з десятого травня. Ці кролики?
Кролики бургунці.
Бургунці. Яка ціна?
Ціна п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень, а скільки їм?
п'ять місяців.
п'ять місяців. А оці?
Ці каліфорнійці.
Це каліфорнійці. Яка ціна?
Теж шістсот.
шістсот гривень. Скільки їм?
Ці рік, а тому п'ять місяців.
Цей рік, а цьому п'ять місяців. А шиншили?
Шиншили то ці рік і два місяці.
Оцій, так?
Так.
Цей рік і два місяці. А цій?
А то ми купили собі.
А, це вже це куплений, цей не продається.
Ні, це ми собі купили.
Поки що.
Тільки що ось.
А яка ціна шиншили цей?
Це сімсот.
Оце коштує сімсот гривень. Оці попугаї від п'ятисот до семисот. Так, ще є такі гуси, але власник десь відійшов, не можу його дочекатися щось ніяк. Не знаю, в яку ціну.
Я тобі я кажу, треба його буде взяти.
Питання, а панони в яку ціну?
Від трьохсот до, до шістсот.
Від трьохсот до шістсот. А оце? Півень п'ятсот п'ятдесят, так? Це яка порода? Яка? Ламрокс? Оце лівенець. А лівенець в яку ціну? Також п'ятсот п'ятдесят. А цей білий? <laughs> А качки в яку ціну? чотириста чотириста п'ятдесят качурі.
Ростовські статні.
Ростовські статні. Їм скільки? Ну, часу. Як з- Це молоді.
Це молоді голуби.
А яка ціна?
двісті гривень.
Ці по двісті гривень. Штука. А ці?
Чеські сідлаті.
Чеські сідлаті. Яка ціна?
Ці п'ятсот гривень за штуку.
п'ятсот гривень за штуку. І оці так само, так? Ці також п'ятсот гривень. І цей п'ятсот. А ці?
Ці по сто гривень за штуку.
Ці по сто гривень за штучку. А оці?
Ті безплатно віддаю.
<laughs> Ці безкоштовні. Такого ще тут не було на базарі.